Привіт, мене звати Аліна, і я PR Lead Boosta. І мене змусили зніматися в цьому відео. Я відповідаю за те, щоб про Boosta дізнавалося більше людей. Ми готуємо публікації в медіа, беремо участь в професійних івентах, готуємо класні колаборації і багато іншого. Все заради того, щоб Boosta була впізнаваною. Найбільше мене надихають люди, тому що коли ти працюєш в PR, ти комунікуєш із дуже великою кількістю людей із різних сфер: від HR до технічних фахівців, розробників, тестувальників. І через те, що ти працюєш з ними, готуєте колонки, готуєте виступи на івентах, ти розширюєш свій кругозір і робиш ніби такий deep dive у різні сфери. Тому ти ніколи в своєму розвитку апріорі не можеш зупинитися. Є момент, який одночасно мене надихає інколи, а інколи дратує, і це мультизадачність, бо в такі моменти я відчуваю себе десь отак. Піарник – це людина-оркестр, бо ти інколи просто не можеш спрогнозувати свій день, тобто ти думаєш, ти будеш робити ось це, а по факту робиш інше, бо щось прилетіло, якийсь коментар, якась криза, і ти такий: все не то. Кажуть, що піарники багато тусять, але це не так. Тобто, да, є якісь івенти, є якісь вечірки, але попри це, це досить рутинна робота, відповідальна робота, робота, де тобі треба включати на максимальне своє критичне мислення і навіть дружити з табличками Excel. Багато працювати, як і працювала, мені здається, що PR – це лише про досвід, тому що це ті контакти, ті ідеї, та надивленість, яку ти можеш напрацювати тільки з досвідом. Тому просто йти вперед, не сумніватися в собі ніколи, а рухатись до цілі. Slack. Репутація. Брак часу. Прогалина можливості. Криза, яку вдалося уникнути. Мені здається, зараз у світі так багато можливостей, що для піарника дуже важливо зрозуміти, яка з цих можливостей та сама, і не прогавити її.